Завітаємо з вами у новенький сучасний готель у Туреччині, який розташований в регіоні Сіде, всього в 180 метрах від власного пляжу. Готель засновано у 2025 році. Стильний, сучасний інтер'єр, дизайн. У готелі 5 ресторанів, два з яких а-ля карт, бари. Працює по системі Ultra All Inclusive 24 години. Кількість номерів для людей з обмеженими можливостями 4. На огляді номер стандарт. Розмір 28-30 квадратних метрів. Одна спальня. У номері є набор для приготування чаю та кави, спутникове телебачення, міні-бар в номері. Поповнюється при заїзді. Сейф безкоштовно. Балкон. Вид на гори, басейн або на море. Також є номери Family та Jacuzzi Room. По харчуванню. Їжа та напої, сніданок, пізній сніданок, обід, закуски, післяобідній чай, вечеря та пізня вечеря. Безалкогольні напої, напої місцевого виробництва, напої імпортного виробництва, морозиво. До пляжу 180 метрів. Між готелем та пляжем проходить дорога, але є підземний пішохідний перехід. Пляж піщано-гальковий. Заход в воду також піщано-гальковий. Пляж у готеля власний, тож шезлонги та парасольки і рушники безкоштовно. Пляжні павільйони за додаткову оплату. Також на пляжі є душ. Ми бачимо зараз на відео бар на пляжі з харчуванням та напоями. Ще інформація по інфраструктурі готеля. Є басейн для дорослих, дитячий басейн, також водні гірки. 4 для дорослих та 2 для діток. Сам готель знаходиться 23 км від міста Сіде та 85 км від аеропорту Анталія. Загальна площа готеля 35 тисяч квадратних метрів. Для бронювання звертайтесь за телефоном на відео.